Всім привіт! Зробимо загальний огляд велосипедів Mars з магнієвою рамою. Є в наявності безліч варіантів по кольорам та по розмірам. Вони існують у нас з 14 по 20 дюйм колеса від 3 років до 6, якщо обирати велосипед. Сам велик не важкий, важить приблизно 9 кг. По кольорам існують отакі чорні, білі, фіолетові та рожеві. Комплектація може бути різна, тому що, наприклад, попередня поставочка були велосипеди без фляги та без насосу. А зараз є, наприклад, фіолетовий, отакий класний 18-й від 5 років. Він комплектується і флягою, і насосом. Педальки отакі рожеві, все дуже гармонічно виглядає. Підніжка теж в комплекті. Підніжка на велосипеди від 18, 18 та 20 йде підніжка, 16 та 14 немає. Чому? Невідомо. Такі дуже приємні гріпси, дзвоник. По комплектації краще уточняти у оператора. Все, що є з велосипедом, все даємо. Нічого не витягуємо з коробки. Рулі складні на велосипедах 14, 16 та 18. 20 вже йде з отаким рулем. Дискові гальма на велосипедах, як на дорослому, так і на дитячому. Вони однакові по комплектації, по запчастинах все є в наявності. Не питання. Якщо що, гарантія від нашого магазину на цілий рік — це як сервіс, якщо велосипед берете у зібраному стані з магазину. Тож це, я вважаю, що це хіт продаж, це максимально популярний велосипед для дітей. Приїжджайте до нас, будемо пробувати тестувати. Всім гарного дня!